Вітаємо вас, шановні друзі. Дев'ятий тур, заключний тур першого кола чемпіонату об'єднаного АФЛ. І подивіться, як жваво у нас розпочинається протистояння між командами UNOMAS Nice Guys. Уже на 10-й секунді, якщо не помиляюся, рахунок зустрічі стає команди UNOMAS. Склад Nice Guys. Номер 16 Аскольд Баран, номер Чабан. Вуль. Вуля пробиває, яка може дати вільно дихати. Варениця. Подивіться, що витворяє Варениця, пробиває. Зараз хороший удар від Варениця. Шокарів розігрує м'яча із Гулем. Гуль пробиває знову ж. Перехоплення зараз. Чабан відразу вирішив пробивати. Свій поєдинок таки провів. UNOMAS зіграв нічию з Копос, претендував навіть на бронзові нагороди, але у підсумку у ключовій дуелі демонструвало нам одразу ж матч-відповідь між командами спільний проект Асоціації футзалу Львівщини та команд Ківс футзал. І тепер чекаємо другої дуелі вже у неділю. Вже цієї не більше. Власне, хочеться відзначити благодійну складову турніру. Загалом все українство, якщо можна так сказати. Абсолютно забути. Зараз триває. Цимерман. Передача зараз на Танського. Танський. Танський простріл від нього. Цимерман. Вуль. Вуль. Передача на дальню стійку не забиває Михайлиш. Розраховує, я так розумію. Пробиває Шокарєв. Танський. Прохоплення дуже невдала спроба зараз виходу. Повертаємося до матчу, шановні друзі. Так воно і буде у таймі номер 2. Пробиває Іванишин! Яка армата від Іванишина. Не зустріли зараз виконавці Уномасу Іванишина. І той, звісно ж, зараз опиняється на лавці для запасних. Номер 10 Андрій Цимерман, номер 13 Ігор Бессонов. Ще один постріл, подивіться, Медвідь тут Максим Орляк. Зараз удар по воротах від Данька. Микола Герчук і хронометрист Роман Гера. Ленько.
Удар зараз Медвідь. Реагує. Подивіться, як хитнув зараз Іванишина. Танський. Танський на ударній позиції. Бессонов, Бессонов. Передачу потрібно віддавати. І зараз що тут? Танський. Його дуелі з Грицьківим. Забиває Танський. Ну, в принципі, тут такий досвідчений гравець, як Танський, пробиває пенальті, то на виході зараз подивіться, що Медвідь червону картку отримує. Тож його спроба і забиває Зінич. Без шансів для голкіпера. 3-1 попереду Nice Guys. Шокарів пробиває, хороший постріл від нього. Захоплення. Простріл. То тисне на рестораторів. Гуль. Прострілював Гуль. Порожні ворота. Іванишин пробиває, але він влучає у таких ситуаціях. Він не безжальний в таких ситуаціях. 4-1 рахунок у цьому протистоянні. Іванишин. Іванишин зараз порожній. Шокарів. Чабан зараз. Момент, який не забиває. Литвин. Танський. Момент не.